Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. У Харкові начальника Т Ц К і його заступника усунули від обов'язків на час розслідування смерті чоловіка, оперативне командування «Схід». Наразі командувачем військ оперативного командування «Схід» призначено службове розслідування щодо дій військовослужбовців під час інциденту та для з'ясування всіх обставин. Як раніше писала судово-юридична газета, у Харкові за попередньою версією слідства чоловік загинув, випавши з вікна третього поверху будівлі районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Згодом начальника Харківського районного Т Ц К та його заступника усунули від обов'язків на час слідства. Про це повідомило оперативне командування «Схід». дванадцятого травня на, на території Р Т Ц К та С П у місті Харкові стався трагічний випадок. Загинув цивільний громадянин. Смерть настала внаслідок падіння з вікна третього поверху адміністративної будівлі, йдеться у повідомленні. Наразі командувачем військ оперативного командування «Схід» призначено службове розслідування щодо дій військовослужбовців під час трагічного випадку та, та для з'ясування всіх обставин, які передували цьому. Начальник Р Т Ц К та С П та його заступник усунуті виконання службових обов'язків на час проведення розслідування, вказано в дописі. Станом на зараз тривають слідчі дії, які здійснюють правоохоронні органи. За попереднім висновком слідчо-оперативної групи та експертів, тридцятидев'ятирічний чоловік покінчив життя самогубством, вистрибнувши з вікна. Відкрито кримінальне провадження за частиною один статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України з приміткою самогубство. Відповідні матеріали направлено до Державного бюро розслідувань для перевірки дій військовослужбовців та працівників територіального центру комплектування соціальної підтримки, повідомили в оперативному командуванні «Схід». Також там додали, що надають всебічне і повне сприяння роботі правоохоронних органів. Зокрема, за результатами слідчих дій та судового рішення буде вжито всі необхідні дисциплінарні і кадрові рішення. Якщо провину буде встановлено, посадових осіб покарають. В разі оголошення підозр посадовим особам Т Ц К та С П вони також негайно будуть відсторонені від виконання службових обов'язків. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. В разі встановлення провини посадових осіб вони будуть притягнуті до суворої відповідальності, підкреслило командування. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами в наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.